Ну что, девочки, собираюсь по делам. Боже, пигментация. И вот и що SPF есть, що SPF нет. Як воно є, так. Кстати, вона в мене почалася тоді, коли я почала користувати, пити контрацептиви. Ну, для лікування, само собой, не по своей воле. Вот. И оно у меня как-то все началось, ну, вообще. Ой, как мне нравится эта Шарлотта. Не знаю, что, не знаю, что и что с этим делать, тоже не знаю. Мені девочки написали, що цю теракоту 1N, девочки, 1N. Надо отак взбалтувати перед тим, як нею, типу, користуватися. Ну, так дівки написали, поэтому я не знаю, чи воно працює, чи воно не працює, але я беру і куйовдю його. Надо знайти кору. Я так розстроєна, що всі закрилися з корою, хлопці. Не знаю. А щоб десь заказувати, есть производство в Киеве, все, но это надо заказывать доставку, а доставка така грузова, наверное, тысячи полторы стоит. Короче, не знаю. Нема в мене сусіда, може, на бусі, щоб попросити, щоб завести мені. Потому что Дима закончил уже делать все. Покажу вечером. Ну, в другом видео, наверное. Закончив робить и даже этот такой, как это, полив зробив, полив. Ну, вот и скажите, что Шарлотта не меняет лицо. Ну, конечно, меняет, девочки. Ну, вот и скажите. Градик, Градик. Поменяв кармі водички, пішов гулять. Так, ну что ж, приступим. Очень мне нравится эта терракота, прям очень, прям больше, чем Ив Сен-Лоран, и больше, ніж Армані. Ну, хоча Армані мені теж подобається, Illumion Mist, щось маска. Но это более, ну, мені кажется, вона така, знаєте, типу, як просто увлажняючий кремушек. Ну, а за рахунок того, що вона, типу, там зроблена з натуральних этих морепродуктів, хотіла сказати, якихось цих, то вона реально як крем. Во-первых, вона дуже класно пахне. Это мне очень нравится, когда пахне хорошо. Вот. І вона дуже легенька, така ця текстура, але вона достатньо, дівчатки, перекриває, враховуючи, що в мене ряба морда.
Лицо. Морда лица. Вот. Поэтому, ну, как бы, ее девочкам, у которых вообще ничего нема, ну, в плане пигментации, и это один раз буде вполне достаточно. Не пишіть, що хто на жару тональний крем. Я, девочки, на жару тональний крем. Потому що у мене ряба морда страшне, мені це не подобається. Виводить от это лазером я не буду пігментацію, я боюся, потому що це така реабілітація після того, як в тебе і температура 2 тижні, і страшне, як після ожога злазить шкіра з обличчя. Да, воно працює. Но я видела, как люди борются с этими последствиями, ну, потом, в плані, поняли, відходять від цієї процедури. Не хочу я. Не хочу. I wanna be your man, da, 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 da. I wanna make you happy. Do, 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 do. I wanna make you happy now. Na, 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 na. Певичка, певичка. От що у Гурлен? Герлен, Гюрлен, Герлен. Класно, так це запах. У них вся косметика так пахне. Ой. Ой. Дуже класно пахне, мне нравится. Мой любимый хайлайтер. Я королева хайлайтера, если вы не знаете. Амбассадор хайлайтера. Я так люблю, щоб оцей був трошки такий этот, поняли? Кстати, девушки в возрасте десь 50 плюс, девульки, для вас совет. Ми оце ж були в Албанії, там всі жінки з макіяжем, легеньким, подчеркнутым, хайлайтера, чи то не наброски, не фіолетові сині тіні, поняли? Без теней, ну так все очень красиво. Так что, девочки, 50 плюс, пожалуйста, обязательно реснички, бровки подмалювала и красавица пішла на работу в бухгалтерию. Или же в отдел кадров. Правильно? Вот. Може, в інститут, як он моя професорка Юлька робить. Професорка моя. Доцент, процент. Доцент, процент. О, так що макияжик. И на работку пришла с хорошим настроением, з дівчатами. З дівчатами випили каву. Обсудили какие-то новости, отвлеклись от новостей, я маю на увазі тих, що у нас відбувається кожного дня. Он стріляли опять. Харків, вокзал. Сволочі. Там же ж люди, боже, боже. Діти, люди. Поговорили, обсудили новые сплетни и принялись до работки. Поняли, якісь сережечки оділи, браслетики. Красивые.
У мене бабушка покойна, она у меня всегда такая, ну, знаете, была, я не могу сказать, что она была прям модница или что-то еще. Вона така була полненькая, строкатенькая, як я. Но вона оце така на роботу. Мы с ней вместе работали, была на першому курсі університету, вона мене устроила до себе, вона работала уже на пенсии в детской областной клинической больнице номер один на Богатырской. Так этот, я помню, приду, там же, ж, ну, отдел статистики, вона начальниця отдела статистики була. Значить, приходимо вже ж цей, а я на 0,25, по-моему, или 0,50 ставки, не помню. Приходимо вже, значить, на роботу, там же ж бабський колектив. Всі такі вже женщины, порядні, всі вже з внуком. Боже, та бусина, чи та такі сережки, та принесла кабачки фаршировані, та щось іще принесла. Короче, вони в обід, селедочку пошли пресерву купили. Ну, знаєш, і такі всі колечки, маникюрчики, боже, на компьютере, боже, отдел статистики, работа с бумагами, с историями болезни. Ой, девочки, так классно. Я помню, вот, блин, я кисточку не взяла, ну ладно, не буду. Этот, так классно, вот это они утром же ж погутарили, потом же ж в обід поїли. Ну и работали. Бабушка ж бігала, білий халатик такий, на сменку обувь одевала ці, такие балеточки себе покупала белые. Халатик там у нее был чи с голубым таким, потом с фиолетовым, ну, знаете, с такими типа этими краечками. Побігла, побігла по отделениям, вже ж везде все рішає, прическу обязательно. У неї, у бабушки були дуже тоненькі волоси, дуже тоненькі. Я предполагаю, що заболівання щитовідки у мене від бабушки, тому що один із симптомів — це був низький тиск в неї і в мене, і дуже ріденьке волосся. А якщо ти маєш гіпотиреоз, то один з симптомів — це рідке волосся. Я почему-то думаю, що бабушка не лікувала, не здавала аналізи і не була в курсі, що у нее це заболівання. І в неї були такі ріденькі-ріденькі волосики. І вона оце з утра встане, вона вставала дуже рано, дівчатки. Вона вставала в 4-5 утра. Кожний божий день. Ну, вона і в 8 уже спала. Ми з дедушкою ще до 11 могли мультики дивитися, кіно, а бабушка вже в 8, вона вже ще світло літо на вулиці, бабушка вже спить. Все. У нее режим був. І вона дуже рано вставала, і вона це бігуді накруте, значить, душ сходить. Представте, людині там 65-67 років, вона в душ сходит утром обязательно. Парфюмы, она меня, кстати, посадила на любовь до парфюма. Она мне якось подарила Mary Kay Journey. Девочки, это такой аромат, когда я покупала себе пару лет назад. Mary Kay Journey. Обалденный аромат. Вот эта ниша, что сейчас, ото вона мені подарила, вони такі яркі. Ну, я ще тоді студентка була, воно, наче, знаєте, не очень смотрелось. Короче, і вона оце таке духи в неї, Oriflame, бо на роботі ж приносили каталог. Труси, носки всегда приносили на роботу. Ну, правда. Короче, к чему я это? К тому, что ценность вот этой вот семьи, конечно, вложили в мене дедушка с бабушкой своим личным примером. Мне кажется, что нас плохо видно. А ще по поводу каких-то Любви к каким-то заходам, что-то відвідувати. Я помню, відкривається нова станція метро, вони мене под ручку, все, ми їдемо на відкриття станції метро. То есть всі культурні програми обязательно, тільки бузок цвіте, це бабушкина любима квітка була, вот она у меня ассоциируется с ней. Ботанічний сад. Півоній, ботанічний сад. Ну, в год раза три мали сходити в ботанічний сад, ну, потому що, ну, а как, ти в Києві живеш, ти маєш обязательно. Музеї, цирк обязательно раніше ж їздили. То есть вони такі, вони от уже пенсіонери возрастные, но вони всі, я пам'ятаю, це ёлка раніше на Майдані була, на Хрещатику ёлка. Ну, от, помните? Обязательно. На елку обязательно, всі нарядні, зима, холодина, їдемо. От, така культурна програма. Вони не сиділи, знаєте, як баба з дідом, оце таке вже люди втомлені. Всегда куда-то їздили. Я це просто пам'ятаю ці станції метро, які відкривали. Та просто габела. І ми. Ну, торжественно ж тоді приїжджав мер, там, значить, відкривали, що это. І вони. І бабушка Сішка, ми ніколи не пропускали. Ну, вони такі були. Да. Ну, дедушка и есть, но бабушка, к сожалению, дедушка после смерти бабушки, 10 років прошло, дедушка сдал очень сильно позиции, потому что, в принципе, мой дедушка, ну, не знав, ну, жизнь у нього була построєна на тому, бабушка керувала. Всім бабушка, все, дедушка працював, заробляв гроші, приносив гроші. Все остальное, ну, как бы бабушка за нього все робила, він, ну, там дома починить що то, у них завжди було дуже-дуже чисто, дуже-дуже чисто. Вот. И как-то так сложилось, что когда дедушка остался сам, ну, вроде він з сином там живе, все, но у нього він все равно одинокий. Було саме ближче для нього була це бабушка. І от по сей день он хранит ее номер телефона, проплачивает, її мобілку, у неї така жабка була фіолетова, він їй дарив Samsung. Ну, как бы, він дуже за нею скучив і постійно мені говорить, чому він не вмирає, бо він хоче до бабушки. Вот. А ще така договоренность у них була. Я це мені кожен раз напоминає. Він мені дав фотографію, яку на пам'ятник йому зробити. Ну, це дедушка, знаєте, це нормально. Яку фотографію, що написати, куди поставити. В общем, вони договорилися так, хто перший умирає, того кремірують, подкапують просто урну до сина могилки, а потім, хто вмирає другий, в гроб тому, хто умре другий, покладуть урну того, хто помер перший, ну, відкопають назад. Вот так они друг друга любили, представьте. Что дедушка мой хороший семьянин.
Дуже хороший. От. Ну, що не скажеш про його дітей. Ну, буває в житті. Дядю свого я не пам'ятаю, він помер молодим, 30 с чем-то лет, он утонул, по-моему, насколько я знаю. Бабушки з дедушкою якраз тоді не було. Десь вони відпочивали. Це ж теж вони все по санаторіям, это обязательно. Бабушка Крим дуже любила, бабушка об'їздила весь Крим, вона дуже любить Крим. Любила. Не знаю, чи він помер. Ну, що-то там случилось, так і, короче, він помер. Втопився, вроде. Ну, що хер його знає. Хто мені правду там розкаже? Я, ну, з того, що дедушка розказує, що втопився, що. Не знаю, девки, не знаю. Оце так, що так. Так що дедушка мой, конечно, страдает от тоски за бабушкой. Це була дуже хороша сім'я. Це для мене примір завжди був, є і буде, як мужчина має ставитися до своєї жінки, де в пріоритеті сім'я на першому місці, ніяких друзей, ніяких этих самых. Є родина. Все. Ну вот как-то я так вот смотрела этот пример, и, конечно, я хочу, щоб в мене така сама була родина. Вот так вот. Ладно, девочки, рассказала вам всю подноготную свою, всю подноготную. Пришла проодеваться. З чого просто вже, чи що. Туш, конечно, Неверті найкраще. Все, куколки, надо витерти ще тут. До следующего видео. Спасибо за перегляд.